Небажання щось зробити у чоловіків, да, коли йдуть прояви такого ПТСР вже в домашньому там побуті, безпосередньо в стосунках. І дуже багато пар цю проблему вже пройшли. І було б добре, якби хоч хтось захотів це висвітлювати, і це мало би величезну користь. Я скажу, що ми зараз на своїй, ну, Фейсбуці, просто на своїй сторінці почали публікувати з дозволу героїнь глибинні інтерв'ю про те, що було, як вони пережили, ну, весь етап і як в них зараз. Це, ну, ми хотіли просто почати публікувати позитивний досвід. Ефект просто превзошов себя. Ми зараз маємо там десятки тисяч охоплень саме цих статей, там сотні переглядів, там лайків і репостів десь десятки. Да? Жінки включаються на, по-перше, від першої особи, а не якийсь третій там експерт говорить, чи я знаю, що ось таке буває серед наших. Може, ти знаєш, але якщо ти це не пережив, то ти, по-перше, не можеш це донести, а по-друге, тобі мало хто починає вірити. А по-третє, якщо ти говориш від третьої особи, що ось стільки розлучень, стільки там травм і так далі, ну це ж, власне, який результат ми хочемо мати, так? І тому, знову ж таки, продовження вчорашньої нашої дискусії, що якби був матеріал медійний, де було би висвітлено, як це можна вирішити і як це вже вирішили, було б дуже добре. Я зараз хочу продемонструвати, там буквально він кілька хвилин ролик. Це такий наш кустарний варіант. <laughs> Він не зовсім медійний. Якщо фахівці захочуть долучитися до більш правильного медійного і так далі, ми будемо залюбки і вдячні, і готові всіляко співпрацювати. Дякую.